Чтобы а, они видели, что дело вперед Они все трусливы, все трусливые. Болейшие начинают люди э, волноваться, люди волноваться. Они, некоторые, за границу сразу уезжают, такие, как Ренат. Тот сразу за границу текает. Э, ну, Пинчук тот сейчас стоит. Это, это, а Ренат сразу текает за, за границу. Э, потому что, э, ну, боится. Янукович то стається, ну а каже, як криця спрятався з твоєю нору, до людей не виходить, може там по телефону комусь дзвонить, до цілі кожен кожен, він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів у лагері, в Донецькій області, в Інакві. Ну, по лагерю, це гадка, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по лагерному, по лагерному роздавати. Це сока, підора, бо було таке, він там проиграв якусь суму грошей, але не мог заплатити. І відтоді у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, коротше, ну у нас як? Якщо ти не платиш гроші, бачиш не платиш, значить з тобою розчистиш, як дівчатка. Ну, вийшло так, що його не захотіли трахати, як дівчинку, а просто пенісом постачали палбом, по тобто закантажили його. І от зараз у вас президент, президент, я за нього не голосував. Президент у вас закантажений, йому пенісом постукали по лбу. Його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука. Неприємна штука, але ми нас мало, ми не можемо нічого зробити. Ось таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому пенісом по лбу, його вже нема в живу. Він його вбрав. Але убрав. Людей свідків залишилось багато. Багато залишилось. Сніх він не може вбрати. А виновника він обозлився на нього, він що, ну, Собственно говоря, що? Ренат групіва, у нього теж десь заказників убийств десь більше ста, в нього руки локоть крові, Ренат. Тільки по інтернету, там десь люди начитали 100 з чим-то убийств у нього, заказник. У мене був друзі у мене були в Донецькій області. І коли почався бізнес, бізнес, начався, вони там десь просверлили трубу, де бензин, і витягували бензин. Ренат цей короче, підіслав своїх, каже, продайте мені. Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли, це в ще був живий е, татарин, Донецька. Кличку я не ну, пам'ятаю. Дуже гарно похоронили, навіть мечеть там поставили і проше-проше. Это самые основные был тогда, держал всю Донецкую область. Он не вор в законе, просто беспредельщик, именно беспредельщик. А чистые воры, чистые воры, короче, они есть и сейчас, они не терпят такого, такого не терпят. И его, короче, были. Но его похоронили с почестями, те же сами его близкие похоронили с почестями. Я что хочу сказать. Вот сейчас люди стоят на Майдане. И как бы не было тяжело, как бы не морозно, надо стоять до конца. Бо если мы не будем стоять до конца, значит тогда всех наших, ну как наших, ну собственно говоря, активистов, которые это Янукович посадил. Это сто процентов. То я знаю сто процентів, що якщо ми розвідемось, він їх попридумує там туди-сюди, коротше їх хватануть і е, посадять, оставлять нас без активістів. Ми люди, народ, залишиться ну, без рук, як буде без руководителі. Ну, як стане без пастуха. Отак ми останемо. І ми нічого не, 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 не доб'ємось, і все буде гірше, гірше, гірше. Зараз з Нового року вже пенсії платити не будуть вовремя. Не будуть платити, тому що всі, пить, всі гроші з бюджету. Коли приїжджали приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в, в Марійнівському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольцы, мы за идею, за справедливость. Там давали. Я разговаривал там, есть за то, за Они говорят, ну, грошей нема. А если, допустим, голосовать, мы будем, мы против Януковича будем. Ну, нам сейчас дали гроши, мы тут тасуемся, чтобы нас бачили, чтобы вот, ну, как бы отрабатывали свои. Но мы против Януковича. Сын, хлопцы, с которыми я разговаривал, так мне сказал. Ну, що найкраще? Найважче, це значить, стоять до кінця, до побіди. До побіди стоять. Хай нас буде тут 20 людей, 30 чоловік, там, 100 людей. Но щоб ми стояли, щоб люди бачили, що ми стоїмо, ми стоїмо до кінця. І тоді, тоді, щось буде. Щось буде. А якщо ми розійдемося, нічого не буде. Ми потеряємо все. І... Може навіть може не тільки коснеться тюрьма е, активістів, але коснеться і нас, хто рисувався там, ну фотографірував. Вони ж оттуда приходять, фотографують нас, ну коротше, обличчя знає. Будемо складати. Ось таке діло. Просто я не ну, я Уточні, будь ласка, ще. Будь ласка, вибачте, уточніть. В якому році ви сиділи разом з Януковичем? І де саме? Ой, я не пам'ятаю. В Донецькій області я сидив. Я У вас помню. було багато я? судимостей. А? Ви багато а? разів сиділи. Я сидів дуже багато. Я 47 років сидів в тюрму. Ого. 47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Та я вже сидів тоді, коли Янукович, так, він по малолецьки перший раз попав, потім. Попав в другий раз, це третій раз, коли він вже сидів. Е, коли його гріли, дуже добре гріли, з е, В в'єнаті. Дуже добре гріли, коротше, з Донецька. Ну, чиновники, чиновники. Ну, які чиновники? Ну там. Ну, з ким він був Його гріли дуже добре. Ну, ну, гріли, да, значить. Возили йому там передачі, гроші передавали. Він. Але угу. в лагері, що на свободі, що в лагері грошей не вистачає, скільки б не було, угу. грошей не вистачає. Туди, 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 сюди, туди, сюди, то там що ми трогали, тут не Але Він був мен. Він в основному давав гроші метам. Угу. Це мразь така, що він, він там. Отдавав. Ви знаєте, на увазі співпрацював з ними? Так, да, він ага. сука, це сука, він працював з ними. І зараз він себе окружив мінтами. Ви ж бачите саме прекрасно, що мінтов uh -huh. більше, чим армій. Uh -huh. розумієте? він окружив. Рядом з ним, я от не в Пташинській, да, козел, сука. В розумієте, це короче, був колись начальником управи Луганської області Луганської області. Це дуже, дуже жидка людина. Але розумна, але вона дуже гидка. В 2000 році по всім лагерям України була голодовка. Вона зроблена штучно. Ташинський і ще, хто, я не пам'ятаю ще фамілію теж чиновника високого, гроші взяли за рубежом, якобы там на поддержку, а самі кормили собак в Ніколаєві. В Ніколаєві там питомник собак. Овчарки, які зэков. Ну, немножко там дали їх, щоб кормили, а всі останні деньги вони е, взяли сюди. І в лагерях, ну, на лагеря, ну на лагеря вони взяли гроші, там е, к евро, щоб переделывать. Но вони нічого не переділили, гроші за грабастами. І тут і жрати нічого. голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ті. особый режим. у нас в лагере померло ну, почти 800 человек. Померло от голодов. Потом в 11 в Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь одна была. 20 років, там, 25 років, ну, молодежь. Там 400 померло людей. Потім 19-та зона, ну, там десь лагеря 12. В каждом лагере 300-400 людей помирало от голода.